Зараз ми матимемо ексклюзивну нагоду поспілкуватися із послом Королівства Швеція в Україні. До нашого етеру доєднується Мартін Оберг. Пане амбасадоре, вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися до етеру.
Добрий ранок всім. Перепрошую, що не зможу здати інтерв'ю на українському. So I'll continue in English.
Міністр оборони України Михайло Федоров під час розмови із міністром оборони Швеції Полом Йонсоном обговорив формування одного із найбільших пакетів безпекової допомоги для України. Які його ключові складові і як ця підтримка загалом вписується в довгострокову стратегію шведсько-українських стосунків? Прошу.
First of all,
Перш за все, я хочу висловити загальну підтримку Україні від Королівства Швеції.
for Ukraine. Sweden will stand by Ukraine for as long as Ukraine is fighting.
Ми будемо залишатися з Україною стільки, скільки Україна буде боротися.
During 2026, we foresee a military support to Ukraine of approximately €4 billion, planning for the second half of next year.
Ми передбачаємо військову підтримку 4 мільярди євро, які плануються до кінця наступного року.
<clears throat> The contents of each package are adapted to the needs and the request of the Ukrainian side.
І вміст кожного з пакетів, він підлаштований під потреби та запит української сторони.
So in the next package, I would, for example, expect there to be a fair amount of air defense.
В наступному пакеті, наприклад, я б очікував, що буде дуже багато ПВО.
Ну і раніше оголошувалось про передачу Україні двох літаків дальнього радіолокаційного виявлення і управління. На якому етапі зараз перебуває цей процес?
I beg your pardon?
Sorry.
I'm sorry, I didn't catch the translation.
Я чую ехо, я не можу перекладати.
Так, у нас зараз є певні проблеми технічні, вони можуть бути в прямому етері, але ми їх налагодимо і буквально за кілька миттєвостей будемо слухати пана посла, який до нас долучився.
Так.
Та?
Я б хотіла, напевно, трошки нагадати, що Швеція займає дуже активну позицію, коли мова йде про російські зловживання, випадкові нібито залітання на території, які є простором співіснування для багатьох країн. Буквально 22 січня сили швидкого реагування Швеції перехопили два російських винищувачі над Балтійським морем. Це сталося з Су-35С. Вони супроводжувалися бомбардувальником Ту-22М над Балтійським морем. Швеція цілодобово здійснює повітряне патрулювання, захищаючи НАТО, Північно-Атлантичний альянс. І ми тут з Василем, власне, перед етером встигли перекинутися кількома словами про те, наскільки ницою є російська шарманка Дозволю собі це називати от просто відверто, про те, що вони напали на Україну, тому що боялися розширення НАТО. Оскільки увінчалося все це тим, що вони мають НАТО фактично на своєму порозі. І мова тут як про Фінляндію, так і про Швецію теж, бо такі ініціативи є. Так.
Та, все, продовжуємо. Отже, пане посол, раніше оголошувалось про передачу Україні двох дуже важливих літаків для ведення війни. Це літаки дальнього радіолокаційного виявлення та управління. На якому етапі зараз перебуває цей процес?
What we are handing over is two airborne surveillance and control aircraft, which are equipped with radars, which will enable Ukraine to detect and engage at a much longer range than before.
Ми говоримо, це розвідувальні літаки, які мають радари, і це дасть можливість Україні визначати та визначати більш на
The cooperation is going well, but for operational reasons, I will not comment exactly on what we're doing on how
довші цілі, але я зараз не буду коментувати щодо того, як просувається ця процедура та як вони будуть використовуватись.
Про потенційні домовленості про винищувачі Гріпен, знову ж таки, з усією обережністю, хотілося б зрозуміти, про наскільки вагомий внесок в спроможності повітряних сил України зараз йдеться.
Our common goal is for Sweden to deliver up to 150 Gripens to Ukraine.
Наша спільна мета – це доставити 150 літаків «Гріпен», і вони дуже важливі, і це передбачає також співпрацю і фінансову підтримку.
Discussions are ongoing on a number of technical aspects of this, including financing, industrial cooperation, and the timetable. This is also, of course, something that involves check.
І це потребуватиме великої взаємодії.
Gripen, I think, is a very good for Ukraine in terms of running costs, in terms of price, in terms of capability and flexibility.
«Гріпен», я думаю, що це дуже підходяще літак для України в плані ефективності та гнучкості і ціни, тому що це буде підходити Україні максимально, тому що його можна обслуговувати маленькими командами, він може працювати не тільки
It fits the needs of Ukraine very well. For example, it can be serviced by very small crews, and it can work from not only airfields, but also from roads. So I think this is a very useful addition for Ukraine.
в різних середовищах, тому я думаю, що для України це буде хорошим надбанням.
We have an ongoing dialogue, and it's going well, and we hope to be able to move forward as soon as possible with
І все йде зараз дуже добре, і ми сподіваємося, що якомога швидше перейдемо до передачі.
Та, ну і окрім військової підтримки, яка дуже важлива і фактично є ключовою для ведення війни і для оборони також, Швеція активно допомагає Україні в гуманітарній сфері, прийняла багато біженців з України також. Які напрямки цієї допомоги ви вважаєте найбільш пріоритетними сьогодні з огляду на ту війну, яку ми продовжимо вести, і на потреби цивільного населення?
As I mentioned, the
Як я вже зазначав, військова підтримка на цей рік є, і на цивільну підтримку в нас ще є мільярд цього року і мільярд на наступний рік. Пріоритети – це гуманітарна підтримка, підтримка відновлення і підготовка України до євроінтеграції. Одна з найголовніших сфер зараз є це підтримка енергетики, але також у нас є гуманітарна підтримка для того, щоб допомогти людям в вразливих верств населення, особливо тих, які наближені до передової.
but we also have humanitarian aid, trying to help vulnerable people, especially those near the front line and internally displaced persons. We're also offering budget support in order to help Ukraine carry over
В нас є також підтримка бюджету для того, щоб Україна
while the 90 billion from the European Union is being prepared. In the longer term, we're working on reconstruction, the destroyed infrastructure, energy sector, healthcare, other things.
90 мільярдів було підготовлено. Ми працюємо в довгостроковій перспективі над відбудовою інфраструктури, над охороною здоров'я та над іншими питаннями.
And not least important in the long term for Ukraine, supporting Ukraine in 28 of the 35 chapters that are being negotiated for Ukraine to join the European Union.
І не найменш важливе зараз – це підтримка українки на 28-й та 38-й частині.
Власне, пане посол, шведський бізнес і те, як він бачить інвестиційну привабливість чи непривабливість України, тому що різночитання тут можуть бути, відповідно, ми розуміємо, що виклики війни і виклики нереформованості певних систем всередині нашої країни можуть формувати певне амплуа нашої інвестиційної привабливості. Чи зверталися до вас представники шведського бізнесу, принаймні з бажанням розвідати, дізнатися про те, чи варто вкладатися в Україну?
Investment Office, Business Sweden, which is present here in Kyiv, has seen a high volume of inquiries from Swedish companies, so there is an interest.
Так, наш офіс, який присутній, працює в Україні, вони отримують дуже багато запитів від шведських компаній.
We had a Ukrainian business conference in Stockholm a few months ago, and there were 170 Swedish companies represented there, so there is a great interest.
В нас є конференція, яка проходила в Стокгольмі кілька місяців назад, і було 170 компаній, які були присутні на цій конференції.
Obviously, one of the key concerns is security.
І один з головних факторів, який впливає на ситуацію, це безпекова ситуація.
So it's very important for them to find out what the security situation is like in the areas of Ukraine, not only Kyiv, but different places that they will be working in.
Вони намагаються зрозуміти, яка безпекова ситуація не тільки в Україні, в Києві, але і в інших містах.
But I should also say that we have a very large number of companies who are already working, almost 100, and they have stayed throughout the invasion, they've stayed throughout the war, and they do good business
Але я також маю зазначити, що в нас дуже багато компаній, які вже діють на території України, майже 100. І вони продовжують вести бізнес на території України, навіть незважаючи на війну.
Та ну і як ви загалом оцінюєте рівень залученості шведського суспільства і бізнесу до підтримки України? Чи бачите потенціал для розширення співпраці у відбудові та реформах?
here.
To be very honest, in one way, it's very easy to be Swedish ambassador to Ukraine, because not only does the government support Ukraine very strongly, all parties in parliament, all 8 parliamentary parties support Ukraine.
Чесно кажучи, з одного боку, дуже легко бути послом Швеції в Україні, тому що не тільки уряд підтримує, але всі партії в парламенті підтримують Україну.
And when you look at the polls, up to 92, 95, 97% of the population is in favor of supporting Ukraine.
Якщо подивитися на опитування, то до 92, 95, навіть 97% населення хочуть продовжувати підтримувати Україну.
So there is a strong support.
І тому є потужна підтримка.
It will last. We have an election this year, but it will continue also after the election, because what the opposition asks is not why are you giving money to Ukraine, but why aren't you giving more money to Ukraine?
У нас цього року будуть вибори, але ця підтримка продовжиться і після виборів, тому що опозиція не питає, чому ви даєте гроші Україні, вони питають, чому ви не даєте більше гроші.
So I expect us to continue to support you both in reconstruction and in your efforts towards the European Union to reform association.
То я очікую, що ми будемо підтримувати і відновлення, відбудову, і ваші зусилля по долученню до Європейського Союзу.
Власне, після вступу Швеції в НАТО, наскільки змінилося відчуття і реалізація безпеки для вашої країни? Чи зникли, на вашу думку, загрози російської агресії? Бо, повертаючись до того, що ми вже говорили в нашому етері, саме розширення Північно-Атлантичного альянсу Росія часто використовує для того, щоб втрутитися і здійснити інвазію в інші країни. Ми в Україні це дуже добре відчуваємо, але менше з тим, як це відчувається у Швеції.
Russia has shown not respecting fundamental principles.
Росія показала, що вони не поважають фундаментальні принципи.
It is not respecting borders.
Вони не поважають кордони, вони не поважають
It is not respecting that you do not solve conflicts by force. It is not respecting that you do not protect civilian populations, which is something we see here in Kiev almost every night.
вирішення дипломатичними шляхами конфліктів, вони не поважають життя цивільних людей. Це те, що ми спостерігаємо в Києві, в Україні щоночі майже.
Sweden joined NATO as a result of this new situation. So referring to what you said about
І Швеція приймає ці нові ситуації, звертаючись до того, що ви раніше сказали щодо Російської Федерації, їхні дії на території України мають протилежну дію від того, що вони очікують.
Russia, their actions in Ukraine actually have the opposite effect of what they wanted. In terms of security, obviously, because of Russia's actions, the security situation has degraded in our region.
Що стосується безпеки, то саме через дії Російської Федерації ситуація безпекова погіршилася в нашому регіоні, але в той же час я можу сказати, що Швеція більш безпечна, будучи членом НАТО, ніж вона була раніше.
At the same time, I would say that Sweden is a more secure country as a NATO member than it was before it became.
Та, ну і ще маємо до вас запитання. А наскільки впевнено себе сьогодні почуває Росія в Балтійському морі? Я знаю цю історію давно, бо навіть фільми знімали про це, як Росія мріяла свого часу захопити або контролювати острів Готланд і мати контроль фактично в Балтійському морі, як вона мріяла це зробити через окупацію Криму в Україні. Ну, як себе Росія почуває в Балтійському морі, чи можливо його зробити морем, де буде, ну, фактично внутрішнім морем НАТО? Те, про що говорять дуже часто, а тут питання ще реалізувати це. Будь ласка.
You're correct that in the expansion of NATO, 8 out of the 9 countries around the Baltic Sea are now NATO countries.
Ви абсолютно праві в тому, що з розширенням НАТО 8 з 9 країн, які оточують Балтійське море, вони є членами НАТО.
And of course, we do work with allies to both patrol and to carry out exercises in the Baltic, both on the sea and also in the air.
І що ми робимо з союзниками? Ми проводимо контроль на морі і також у повітрі наразі.
А якщо говорити про ідею створення об'єднаної армії Європи, багато хто вважає, що це така собі альтернатива Північно-Атлантичному альянсу через те, що Сполучені Штати наразі не демонструють ініціативності в захисті нашого регіону, якщо така потреба постане. Ми розуміємо, що є дуже різні думки з цього приводу, але тим не менш, наскільки це можливо і чи це поки що на рівні виключно ідеї, може вже є якісь певні кроки в цьому напрямку?
As you know, there's a discussion on the role of Europe and the US inside NATO.
Як ви знаєте, є обговорення щодо ролі Європи і США в НАТО.
And I think it's perfectly logical to ask Europe to bear a little bit more of its weight.
І я думаю, що це абсолютно логічно
Sweden and many of our allies are therefore increasing their share and how much we do.
обговорювати такі питання. Швеція та інші союзники піднімають свій внесок в НАТО, і як новий союзник НАТО ми зосереджені і на адаптації себе в НАТО, і також на тому, що ми хочемо бути відповідальним членом НАТО.
As a new NATO ally, we're very much focused both on adapting and stepping into this role inside the European leg of NATO, as well as being a good NATO member.
Що говорити, вибач, Василю, про об'єднану армію Європи, якщо така буде створена, то чи варто розраховувати на те, що українські сили оборони України теж можуть доєднатися до цього кола захисників, оскільки вже зараз лунають різні думки на тему варіантів вступу України в Європейський Союз. Вже зараз нібито обговорюється питання поетапних кроків в ЄС і з перспективою на найближчі 5 років. І тут, напевно, я дам слово Василю про те, наскільки це взагалі швидко може статися.
Так, бо тут все залежить від того, наскільки Україна, ну, щось від України залежить, але багато що не залежить від України. Зокрема, як інтеграція в НАТО, вже був 2008 рік і була відмова щодо України, тому тут, знову ж таки, рішення членів НАТО, як і Європейський Союз також. Але зараз в Україні, от ви як посол маєте чудову таку можливість розуміти українську адженду і європейську також. Щодо ось цього 27-го року вступ України можливий до ЄС або наявність України є в ЄС в тому чи іншому вигляді. Отже, наскільки ви швидким бачите процес можливої інтеграції України в ЄС та НАТО, які є ключові перепони на цьому шляху?
Thank you. First of all, let me say that for very unfortunate reasons, Ukraine has really shown that it can be an asset in NATO.
О, дякую вам за запитання. Перш за все, на превеликий жаль, Україна показала, що вона може бути великим надбанням для Європейського Союзу.
Sweden would love for Sweden is a supporter of Ukraine joining NATO, although that is not necessarily on the table right now for reasons that we know.
Швеція підтримує долучення України до НАТО, хоча, можливо, це з певних причин не перше, не найголовніше питання.
On the European Union, Sweden is also a very, very strong supporter. We would like to see a third yellow and blue flag in the European Union as soon as possible.
Ми будемо продовжувати підтримувати Україну, і ми, звичайно, хочемо, щоб ви долучилися до Європейського Союзу якомога швидше, але з цим хочу підкреслити, що
I would like to underline, though, that the European Union is fundamentally a rule-based organization, meaning that there's a lot of homework in terms of legislation and
ви країна, яка має певні фундаментальні засади. Це означає, що дуже багато всього для того, щоб вступити до Європейського Союзу, потрібно зробити.
alignment in all areas, from agriculture to property rights, that Ukraine needs to do.
І це стосується і культури, і майнових прав.
This is why Sweden is trying to support Ukraine in this area, and this is why I think it's very, very important to work very closely together in order to get through these challenges in order for Ukraine to be able to join as soon as possible.
І це те, в чому Швеція намагається допомогти Україні, і тому я думаю, що потрібно разом працювати для того, щоб пройти через ці виклики, і щоб Україна якомога швидше долучилася до Європейського Союзу.
І в нас ще одне запитання для вас залишається, воно теж досить актуальне зараз. Захист Арктики від російських зазіхань. Росія продовжує накопичувати силу, посилювати свою присутність, так називається офіційно, в арктичному регіоні. Як бачить це у Швеції, тепер що сусідня Норвегія, яка також є в Скандинавському півострові, відчуває загрозу щодо Шпіцбергена. Отже, як це бачить у Швеції, чи сильно потривожили Швецію останні заяви Дональда Трампа щодо Гренландії загалом цього великого арктичного шельфу? Будь ласка.
In terms of Greenland, I think our position is very clear.
Якщо говорити про Гренландію, то позиція наша цілком чітка.
We believe that Greenland and Denmark are those who have to decide on the future of Greenland.
Ми віримо, що Гренландія та Данія – це якраз ті, хто мають вирішувати майбутнє Гренландії.
In terms of the security situation in the Arctic, I think that the Swedish membership of NATO, together with Finland and Norway and Canada and the US, helps greatly in order to coordinate and to be able to handle security situation.
Що стосується безпекової ситуації в Арктиці, я думаю, що присутність Швеції разом з Норвегією, Канадою, США та іншими в НАТО допомагає їм координуватися і покращувати ситуацію безпекову.
And we work very well with our other allies in finding that, and we look forward to continuing that cooperation.
Ми гарно працюємо в цій сфері, і ми продовжуватимемо цю співпрацю.
Що долучилися, дякую за ваші коментарі. Мартін Оберг, Мартін Йоган Андерс Оберг, посол Королівства Швеції в Україні. Знаєте, це дійсно унікальна можливість почути посла країни, яка за Україну в НАТО і ЄС, і якої питають, скільки ще, чому так мало дали грошей Україні? Це унікальна країна, велика дяка.